Кожному садочку по пральній машині. Польські волонтери з Любліна передали Рівному 20 нових побутових приладів. Розподілити їх вирішили між закладами дошкільної освіти. Директорка восьмого садочку Олена Ляшук розповідає, що потреба у пранні є постійно, а наявна у закладі побутова техніка вже застаріла і часто ремонтується.
Так як машинки у нас були невеликі, їм 9 років, вони постійно виходять з ладу, тому що, ну, дійсно це ж не так, як вдома люди перуть раз там на декілька днів, а це кожного дня використання цих машинок.
Домовитися про такий дарунок від західних сусідів вдалося завдяки співпраці Рівненської районної та міської ради з польськими громадами. Останні вже не вперше допомагають Рівному. До прикладу, раніше передали генератор одній з міських лікарень.
Ми підписали ряд міжнародних угод з польськими громадами, і це перша ластівка того, як воно може відбуватися насправді, як громада наша може посилюватися, в цей час війни.
Для закладів дошкільної освіти передбачили 18 пральних машин, ще дві доставлять у центри реабілітації. Нову техніку отримають всі садочки, які не припиняли свою роботу і функціонують зараз.
Якщо ми вибираємо освітній заклад, має бути техніка тільки нова. Тобто, якщо, наприклад, комунальна, вона може бути там беушна, але відповідно, коли на освітні заклади, те, що бачите, правка є нова, вона орієнтовно десь біля 20 тисяч гривень коштує, і вона буде багато служити нам так само і допомагати.
В управлінні освіти Рівного зазначили, що така допомога благодійників дозволить заощадити міському бюджету, а виручені кошти можна буде направити на більш затребувані речі.
Потреба постійна, тому що вони ж розвиваються, все зношується, ну, припустимо, зношується. Там, куди не заїдеш, кожного своя якась є потреба. Якби діяли програми, якби не було війни, ми вже близько підходили до програм утеплення фасадів. А утеплення – це економія так само.
З подвір'я восьмого садочку усю техніку швидко розвантажили в автомобілі і доставили до дошкільних закладів. Польські друзі ж запевнили, що продовжуватимуть підтримувати Україну у складний період війни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.